Два чоловіка, один був в важкому стані, другий був в середньої ступені важкості. Хворим була надана допомога, вони були стабілізовані та госпіталізовані до хірургічного відділення.
Той, що у важкому стані, що нині з ним, він взагалі в свідомості чи ні?
Да, так, він в свідомості, в нього є поранення правої верхньої кінцівки, множинні осколкові поранення, але він в свідомості, доступний контакту, відповідає та вже знаходиться в стабільному стані.
Вот крыша, видите, это одна. І оце на мене одіяло впало, воно забите було окно. І батареї повпадали. Це хорошо, що жива осталася. Я навіть не пам'ятаю, як я вийшла. Це я тут замела трошки стекло, а так стекло, і отак кругом боса пройшла, і нічого не порізалась, нічого. Все повністю, вся криша. Нічого нема навіть.
Выгнула же раму и просто эти тоже посрывала. Включила телевизор, и тут сразу, ну, стекла полетели. Я, конечно, подскочила, сидела вот в углу на диване. Вот. Хорошо, что шторки.
З хати вилетіла з переляку, а потом вот так вот ходил, трусился и боялся в хату заходить. Не знаю, что сказать и что делать. Поцарапалась только. Слава Богу, хоч это тільки вікна повилітали. Перелякана, як собака, уже скільки можна. То йдеш по вулиці, гапне, то ще де-небудь. Якби нас не вбивали, не стріляли, більше нам нічого не треба.
Три вікна з тої сторони і два з цієї. Це зашивати прийдеться, запінить, щоб сквозняка не було.